Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero. У цьому відео ми розглянемо поточну ситуацію по інвестиційним портфелям, стоп-лоси, які ми отримали по валютній парі новозеландський долар по відношенню до канадського долару. У нас майже всі портфелі, крім одного, отримали стоп-лоси від 1 до 5, в залежності від типу рахунку. Маємо збитки по даним портфелям. Ми розподілимо це відео на три частини. У першій частині проаналізуємо вплив стоп-лосу на кожний з інвестиційних портфелів, у другій дамо пояснення, чому трапилася дана ситуація, і у третій дамо варіанти вирішення даних проблем, в тому числі розглянемо варіант, коли ви самостійно приймаєте рішення щодо закриття позицій по власному портфелю. І так, почнемо з першого портфелю. Це портфель на 5000 доларів у першій версії. По даному портфелі був отриманий стоп-лос. Якщо розглядати у відсотковому співвідношенні стоп-лос приніс нам збитки у розмірі приблизно 14-15%. Якщо порівняти це з ситуаціями минулих років, то можемо бачити, що у 2023 році у нас був стоп-лос до 10%, а у 2022 було 4 ситуації зі стоп-лосами, дві з яких були майже по 20%, а дві були менше 15%. Тобто можемо зробити висновок, що даний стоп-лос не є чимось екстраординарним в рамках даної торгової стратегії. А зважаючи на максимальну історичну просадку портфеля у 5000 понад 50%, зміни депозиту на 10, 15, 20 або навіть 30% на рік є абсолютно нормальними з точки зору історичної статистики. Головне, що відрізняє торгівлю портфелів у цьому році, це набагато нижча середня волатильність, яка не дає можливість у прибуткові місяці заробити достатньо та перекрити потенційні збитки. Якщо порівнювати дохідність даного портфелю у 2022 році, то з прибуткових місяців ми бачимо всього один місяць, який приніс менше ніж 5%. А крім того, цього року були місяці, які показували 15, 13, 9, 16 та майже 19%. І саме за рахунок цих прибутків нам і вдавалось перекривати отримані збитки і отримувати дохід. У 2023 році також бачимо наступну ситуацію. Ми мали 3 місяці з дохідністю близько 10% і всього 4 місяці, коли дохідність була нижче 5%. А якщо поглянути на картину на ситуацію у 2024 році, ми бачимо, що дохідність впала в кілька разів і не перевищувала навіть 2%. Це пов'язано з загальною зниженою волатильністю, яка не дає можливість системам повністю розкрити себе і принести достатній дохід. Тобто стоп-лосс, який ми отримали, не є злом, навпаки, він є запобіжником, який допомагає уникнути більших збитків. Але знижена волатильність цього року не дозволяє нам заробити достатньо, щоб перекрити збиткові місяці. Давайте перейдемо до другого портфелю. Це портфель на 5000 у другій версії. Тут ситуація ще гірша, ми отримали два стоп-лоси, і просадка цього місяця складає понад 30%. Але знову ж таки, враховуючи історичну статистику, це не є форс-мажором. Зверніть, будь ласка, увагу також на дохідність портфелю у цьому році. Вона дуже низька. Якщо повернутися до попередніх років, можемо бачити, що просадки близько 30%, а саме просадка на 27%, на 25% траплялася двічі минулого року. Але якщо подивитись на прибутковість, то можемо бачити, що вона була набагато вищою, що й дозволило нам перекривати отримані збитки. У 2022 році просадки були нижчими, а доходи вищими. А у 2021 році система тільки почала функціонування, тому цю статистику не будемо брати до уваги. Наступний портфель на 10 тисяч доларів у першій версії також отримав Stop Loss. Як можемо бачити, збитки складають мінус 16,5%, що не є критичним, але даний портфель, на відміну від попередніх, хоча б одного місяця піднявся вище 5%. Якщо розглянути попередні роки, можемо бачити, що історично були навіть більші просадки. Взагалі просадки траплялись кілька разів на рік, але якщо подивитись на загальну дохідність, то вона знову ж таки була набагато вищою, ніж у цьому році. Така сама ситуація і у 2022 році, і на початку 2021 року. Наступний портфель на 10 тисяч у другій версії не отримав стоп-лосу. Це єдиний портфель, який пройшов цей місяць без збитків, але тут був стоп-лос у позаминулому місяці. Знову ж таки, як бачите, ситуація не критична, але доходи цього року дуже низькі. У попередніх роках мали схожі ситуації по просадкам, у нас також були стоп-лоси, але якщо звернути увагу на дохідність, дохідність була набагато вищою. У 2022 році ми мали три ситуації зі стоп-лосами, але все рівно дохідність прибуткових місяців була вищою, ніж у поточному році. 2021 рік та сама картина, і 2020 рік також маємо досить великі доходи. Тобто технічно стратегії працюють так само, як і працювали всі роки до цього. Але за рахунок зниженої волатильності вони фізично не встигають заробити кошти для покриття стоп-лосів. Наступний портфель на 20 тисяч має схожу ситуацію. Збитки від стоп-лосів склали приблизно 9%, що не є критичним для даного портфелю, але низька дохідність попередніх місяців не забезпечує достатнього прибутку для покриття даної просадки. Якщо поглянути на минулий рік, ми також мали схожу просадку у одному місяці і в 2,5 рази більшу просадку, ніж цього місяця у вересні. Та знову ж таки погляньте на прибутки, вони були суттєво більшими, ніж ті, що маємо сьогодні. Аналогічні ситуації бачимо і у 2022 році, і у 2021, у 2020, та у 2019. Загалом за 5,5 років цей підхід дозволив нам заробити близько 300% прибутку. Наступний портфель на 50 тисяч доларів має схожу картину, просадка близько 10%, невеликі доходи впродовж першої половини цього року. Минулі роки ми стикалися навіть з більшими просадками у понад 18-14%, але прибуткові місяці були суттєво кращими. Схожа ситуація і у 2022 році, також просадка більше 16, більше 15% і дві просадки по 10%. Але з іншого боку маємо 4 місяці з дохідністю близько 10% кожен, що повністю перекриває дані просадки. У 2021 році також маємо один місяць зі Stop Loss і інші місяці досить з високою дохідністю. Наступний портфель на 100 тисяч доларів також отримав Stop Loss, менший за розмірами, оскільки кількість алгоритмів і ризик на них інші, але доходи цього року дуже низькі. У минулому році ми мали глибші просадки, але і доходи були значно вищими. У 2022 році також були просадки і значно вищі доходи. У 2021 році ми навіть мали просадку у 21%, але знову ж таки погляньте, що отриманих доходів було достатньо, щоб компенсувати дану просадку. І найбільший наш портфель на 200 тисяч доларів також отримав просадку. Ми отримали цілих 5 Stop Loss, але з огляду на те, що ризик на кожного робота складає приблизно 2%, загальна просадка склала близько 11%. Доходи цього року, як бачите, також невисокі. У минулі роки ми мали кілька місяців зі схожою просадкою, кілька місяців, коли ми повністю перекрили просадку, а всі інші місяці, не враховуючи грудня, коли ми торгуємо першу половину місяця, приносили дохідність близько 5% і вище. У 2022 році також зверніть увагу на гістограму доходності, яка повністю перекриває отримані просадки. І 2021 рік маємо просадку 21%, але за рахунок кращої середньорічної волатильності алгоритми показували вдвічі або втричі вищу дохідність. Те саме стосується і 2020 року, коли ми тільки почали торгувати по даному портфелю і в перший місяць отримали просадку мінус 10%, яку ми успішно перекрили за півтора місяця і продовжили торгівлю без стопів до кінця року. Ми детально проаналізували з вами ситуацію по кожному з портфелю, щоб ви розуміли, що отримані Stop Loss не є чимось несподіваним і тим, чого раніше не було. Як ви помітили, майже кожен портфель щороку мав 1, 2 або навіть 3 місяці зі Stop Loss різного розміру, від кількох відсотків до кількох десятків відсотків. Але це не заважало стратегіям приносити щорічний дохід і збільшувати капітал. Те, що змінилося в цьому році, це ринкова волатильність. Якщо схематично зобразити Волатильність, яка домінувала на валютному ринку минулі роки, то це або тренди з досить глибокими корекціями, які дозволяли закрити позиції, або досить широкі коридори, в яких також алгоритми могли набрати необхідну кількість позицій для успішного їх закриття. Набираємо позиції, нам необхідна корекція достатньої глибини, щоб ці позиції закрити з прибутком. Так само у тренді, так само і у флеті. Цього року волатильність, особливо по крос-курсам, більше нагадує наступну ситуацію. Досить вузький флет, потім поступовий тренд без корекцій. Далі йде розворот ринку і знову він переходить у вузький флет. Тобто на ринку немає таких форс-мажорних ситуацій, як траплялись, наприклад, з британським фунтом у 2022 році, коли ми мали величезні одномоментні рухи ринку, які можна було б назвати форс-мажором. Зовні ринок виглядає абсолютно нормальним, але, на жаль, саме такі ситуації для наших торгових стратегій і є найбільш вразливими, оскільки коли ринок рухається імпульсно, стратегії автоматично збільшують відстані між ордерами, щоб відповідати поточній ринковій волатильності, що дає можливість витримати просадки більше ніж 5000 пунктів. Але коли ринок набирає позиції поступово, системи не бачать в цьому небезпеки, оскільки ринок рухається у звичному діапазоні волатильності. І, на жаль, саме такі рухи часто провокують стоп-лоси, навіть коли ринок проходить близько 3000 пунктів. І особливо прикро, коли ціна закривається на локальному максимумі, після чого починається довгоочікувана корекція і складається враження, що ми вибрали самий невдалий момент для виходу з позиції. Але насправді всі стоп-лоси є ретельно вивіреними та базуються на історичній волатильності, яка цього року суттєво змінилася. Щоб не гаяти ваш час, ми не будемо детально розбирати кожен стоп-лосс на історії, оскільки механіка їх спрацювання в цьому році, що по австралійському долару по відношенню до новозеландського долара, що стоп-лоси минулого тижня, мають однакову природу. І проаналізувавши дану ситуацію, нам важливо зробити правильні висновки, щоб дані втрати не були марними і дозволили нам внести необхідні корективи в роботу портфелів, щоб швидше відновитися і зменшити кількість подібних ситуацій у майбутньому. Давайте розглянемо, які у нас є варіанти. Варіант перший – торгівля без стоп-лосів. Варіант другий – збільшити стоп-лосс, щоб зменшити кількість їх активацій. Варіант третій – нічого не змінювати у системі мані-менеджменту, просто прибрати алгоритми, які отримали стоп-лоси з портфелів. Це три рішення, які ми можемо прийняти без додаткової розробки, яка потребує часу. Якщо казати про розробку нових алгоритмів, яку ми проводимо постійно, і після отримання перших стоп-лосів у цьому році у квітні місяці, обов'язково включаємо 2024 рік для того, щоб враховувати поточну волатильність, то в результаті даної оптимізації ми все рівно враховуємо статистику за минулі роки, оскільки, оптимізувавши алгоритми під одну ринкову ситуацію або один рік, ми ризикуємо бути не готовими до тих патернів, які виникали у минулому і час від часу повторюються. Нагадаю, що перед тим, як торгувати на реальних рахунках, ми провели тестування ботів на той час більше ніж на 10 роках історії, включаючи 2008 рік. Нові алгоритми, які ми розробляємо сьогодні, включають в себе вже 16 років бектесту. Причому параметри їх у більшості випадках є незмінними. Але коли на ринку виникають нові паттерни і нові ситуації, які не схожі на попередні ситуації, з якими ми стикалися, роботи починають отримувати стоп-лоси частіше. Тому доречним є порівняти роботу наших алгоритмів з роботою людського імунітету, який має прогнозовану реакцію на віруси та бактерії, з якими він вже зустрічався, і тому має імунну пам'ять і гостру реакцію на нові інфекції, з якими імунітет, або в нашому випадку торгова стратегія, ще не стикалась у минулому. Саме тому зміни на ринку, навіть непомітні з першого погляду, мають значний вплив на алгоритми, які були натреновані працювати у певному середовищі. І наше завдання як розробників даних алгоритмів – постійно їх вдосконалювати і адаптувати під ринкові реалії. Тому давайте одразу перейдемо до ймовірних рішень даної ситуації. Щодо першого пункту, а саме торгівлі без стоп-лосів, ми не плануємо використовувати даний підхід на своїх рахунках, оскільки розуміємо, які руйнівні наслідки це може викликати у майбутньому. І нехай ми втратимо 5 або 10% інвесторів, які отримали 5, 10 або 15% збитків, і вони підуть від нас невдоволеними, оскільки не отримали прибутку, а навіть залишились зі збитками. Але з іншого боку, ми залишимо 90% інвесторів та за кілька місяців відновимо втрачений капітал, ніж якщо ми будемо торгувати без стоп-лосів і одного дня втратимо 100% інвесторів зі 100% капіталу. Як ви розумієте, математика тут проста. Втрачаємо 10% інвесторів, у всіх інших маємо збитки 10-15% капіталу. Є сенс продовжувати далі бізнес? Так, є. А якщо втратити 100% капіталу і 100% інвесторів, крім того, що бізнес не буде мати сенсу, люди втратять все, а ми не можемо цього дозволити. Але для тих, хто хоче мати більше гнучкості в управлінні портфелями у критичні моменти, брати на себе додаткові ризики, ми можемо запропонувати наступне. У випадках, коли якісь торгові стратегії знаходяться на межі отримання стоп-лосу, ми можемо відключити даних алгоритмів від нашої стратегії, і ви зможете самостійно вирішувати, коли закривати відкриті позиції. При цьому, якщо ви заробите гроші, ми не будемо претендувати на отримані прибутки. І більше того, якщо ми отримаємо Stop Loss на власних рахунках, а ви ні, ми не будемо претендувати на комісію з прибутків усіх наших алгоритмів, поки не вийдемо з просадки на власних рахунках. Тобто ми плануємо запровадити новий алгоритм відносин з вами для того, щоб не обмежувати вас у прийнятті рішень, які можуть зберегти вам капітал. Але з іншого боку, якщо ринок продовжить подальший рух і в результаті ви вирішите закрити позиції з більшими убитками, ніж отримали ми по Stop Loss, то ми будемо відновлювати лише ту частину капіталу, яка знаходилась в рамках встановленого нами Stop Loss, а весь інший дохід будемо кваліфікувати як прибуток і отримувати стандартну комісію. Сподіваюсь, що це нововведення допоможе тим інвесторам, які хочуть приймати більш активну участь в управлінні капіталом, долучатися до прийняття важливих рішень у критичні моменти, так само як водій бере на себе керування, вимикаючи автопілот в критичних ситуаціях. Ми, як розробники алгоритмів, не можемо взяти на себе відповідальність і прийняти рішення за всіх вас, щоб перейти у режим ручного керування всіма портфелями, оскільки згідно історичної статистики, стратегії і так приносять прибуток у чіткому діапазоні середньорічної і максимальної просадки. Ми шукаємо нові алгоритми, оптимізуємо наявні, враховуємо зміни ринку. Але всі наші рішення ми приймаємо на етапі створення портфелів, і після того, як вони запущені, втручання в роботу алгоритму можливо лише при виникненні форс-мажорних ситуацій. А ситуації поточного року такими не були. Але кожен з вас відтепер буде завчасно попереджений про конкретну ситуацію, яка може виникнути у вашому торговому портфелі, і при бажанні взяти керування у свої руки згідно озвучених умов. Щодо другого плану, а саме збільшення Stop Loss, для того, щоб була можливість пересидіти просадки і відтермінувати можливі збитки, ми створимо нові портфелі, які включатимуть в себе алгоритми з більшим запасом міцності, і запустимо їх паралельно з існуючими портфелями, а також проведемо презентацію і пояснимо всі відмінності, переваги і недоліки даних портфелів. Основною перевагою буде те, що ми зможемо зменшити кількість класичних стоп-лосів, які отримуємо сьогодні, але у форс-мажорних ситуаціях, коли ринок буде рухатися без корекції у 5 разів більше, ніж розмір нашого стоп-лосу, ми все рівно будемо вимушені закрити позиції зі збитком. Тому що, знову ж таки, торгівля без стоп-лосу не є варіантом для нас. І нехай зі сторони виглядає, нібито ми стріляємо собі в ногу цими стоп-лосами, але в реальності за понад 10 років трейдингу ми бачили величезне кладовище стратегій, які, скажімо так, без потерь рухалися з року в рік, обростали клієнтською базою, розганяли депозит, але потім втрачали все під нуль. Якщо у вас є інша точка зору, у вас тепер буде індивідуальна можливість взяти конкретну ринкову ситуацію під свій контроль і нести за неї відповідальність. І щодо третього варіанту, із зупиненням торгівлі по роботам, які отримали стоп-лоси, ми приймемо це рішення після того, як закінчиться корекційний рух і всі алгоритми по NZD/CAD закриють набрані позиції, і ті роботи, які загалом за всю історію показують середньорічну дохідність менше 50%. За останні 5 років з урахуванням отриманого стоп-лосу менше 40% та за останні 3 роки також з урахуванням отриманого стоп-лосу менше 25-30% будуть виключені з портфелів. Всі інші залишаться, так як деякі стратегії отримали цей стоп-лосс вперше в історії або вперше починаючи з 2008 року. При цьому приносили гарні прибутки впродовж останніх 15 років. Тому я сподіваюся, що дані зміни, а саме перше, можливість брати на себе керування портфелями у ситуаціях, близьких до стоп-лосу, що дозволить вам уникати збитків в певні моменти, а також безкоштовно користуватися алгоритмами, поки ми відновлюємо збитки, отримані на власних рахунках. Друге, ми додамо нові портфелі зі збільшеними стоп-лосами, які дозволять алгоритмам використовувати капітал інших торгових стратегій, які наразі не перебувають в просадках, для того, щоб витримати ринковий рух і дочекатись корекції. І третє, це те, що протягом літа ми додамо близько 10 торгових алгоритмів, які зараз знаходяться у процесі тестування і вже будуть враховувати волатильність і стоп-лоси 2024 року. Сподіваємося, що більша свобода в управлінні портфелями надасть вам можливість з одного боку користуватись всіми перевагами алгоритмічної торгівлі, а з іншого самостійно вирішувати, де і коли зупинятись, або додавати капітал, або відкривати додаткові угоди, або відкривати замок. Коротше кажучи, брати на себе управління позиціями, якщо ви маєте альтернативну точку зору. Якщо у вас є якісь питання або пропозиції, будь ласка, пишіть нам у телеграм-чат. Ми завжди відповідаємо на ваші повідомлення. І якщо у вас будуть ще якісь ідеї для покращення торгівлі, ми з радістю їх вислухаємо і дамо вам зворотній зв'язок. Дякуємо вам за віру в наш проект. Ми робимо і будемо робити все, щоб її виправдати. Бажаємо всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. До зустрічі у наступних відео.